Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 296 заняття, тема якого ознаки сталості. Перш ніж ми з вами розпочнемо вивчення нової теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми розпочинаємо. Отже, розпочнемо з визначення того, у якому випадку функцію називають зростаючою та спадаючою. Зверніть увагу, функцію вважають зростаючою у тому випадку, якщо більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Тобто, якщо ми збільшуємо аргумент нашої функції, то в нас має збільшуватися і її функція. Тільки у цьому випадку вона буде зростаючою. Якщо ж навпаки, то тоді спадаюча. Тобто, якщо в нас є ось, припустимо, така послідовність x1, 2 та 3. Відповідно, y 4, 5 та 6. Тобто, ніж більше в нас аргумент, то більше в нас функція. І ось такий приклад. Якщо x у нас 1, 2 та 3, то відповідно y 0, мінус 1 та мінус 2. Тобто, ніж більше x, то менше y, то відповідно функція спадна. Далі. Тепер поговоримо про сталу функцію. У якому випадку ж вважають, що функція є сталою. Що означає стала? Це означає те, що вона не змінює своїх значень. Її вважають сталою у тому випадку, якщо функція y дорівнює f від x у точці АБ має у похідній 0. Тобто, якщо ми знаходимо похідну функцію і вона дорівнює 0 для кожного х, то у такому випадку ми можемо сказати, що функція є стала. Тепер з приводу критичних точок. Що таке критичні точки функції? Критичними точками функції називають такі точки, у яких похідна або дорівнює нулю, або ж її не існує взагалі. Тобто оце і є наші критичні точки. Зараз на практиці ми це розберемо, але спершу я хочу вам ще розповісти про те, як досліджувати функцію. Отже, як досліджувати функцію? Спершу нам необхідно знайти область визначення, тобто це ті значення, що може приймати аргумент цієї функції. Друге – знайти похідну. Третє. Після того, як ми знайшли похідну, в нас мають бути визначені критичні точки, тобто ті точки, у яких функція або дорівнює нулю, або і не існує взагалі. Четверте. Необхідно визначити знак похідної. Тобто ми наші критичні точки позначаємо на проміжку, розбиваємо їх на проміжки і, відповідно, після цього визначаємо знак кожного проміжка цієї похідної. Як це робити, я покажу. Ну, потім визначаємо, відповідно, проміжки зростання та проміжкиспаданняфункції. Тобто це основні етапи у дослідженні функції. Давайте з вами зараз дослідимо якусь функцію. Маємо функцію f від x дорівнює 2х квадрат мінус 4х плюс 7. Нам її треба дослідити. Першим етапом, який є у дослідженні, це область визначення функції. Отже, тут в нас нема ані кореня, ані знаменника, тобто x може бути будь-яким на усій своїй області визначення. Ми так і запишемо x належить r, тобто будь-яке дійсне число. Другий етап у дослідженні функції – це знаходження похідної. Записуємо f похідна від x дорівнює.
2х у квадраті, якщо ми зводимо до похідної, то ми степінь виносимо наперед, тут віднімаємо одиницю. 2 на 2 – 4, і тут 2 мінус 1 просто х. Далі мінус 4х. У похідної степінь перша, просто х зникає, бо 1 мінус 1 буде 0. Мінус 4. І якщо було просто число, то похідна його просто 0. Тепер похідну ми знайшли. Що нам треба зробити далі? Після цього нам необхідно знайти критичні точки. Аби знайти критичні точки, нам необхідно оце рівняння розв'язати. 4х мінус 4 дорівнює 0. 4х дорівнює 4 і х дорівнює відповідно одиниці. Тобто критична точка наша – це 1. Після цього ми на проміжку відмічаємо цю точку 1, 1, і після цього розбиваємо на проміжки нашу область визначення. Тепер нам необхідно визначитися зі знаками. Де вона спадає, де вона зростає. Як це робиться? Ми беремо будь-яке число з цього проміжку і з цього та підставляємо у похідну. Припустимо, із цього проміжку для перевірки я беру число 3. 4 помножити на 3 мінус 4 дорівнює. 12 мінус 4 буде 8. 8 число додатнє, тут плюс. Беру звідки якесь число, припустимо, возьму число мінус 3. 4 помножити на мінус 3 мінус 4 дорівнює. Це буде мінус 16. Тобто тут знак мінус. Тепер з цього ми можемо зробити висновок, що на проміжку від мінус нескінченності до 1 функція спадає. Від 1 до плюс нескінченності функція відповідно зростає. Тобто ось такий простий етап дослідження функції. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар.